19 глава на черзі з 3 вірша. «І підійшли до нього фарисеї, і, випробовуючи його, запитали його, чи дозволено чоловікові розлучатися з жінкою своєю з будь-якої причини. Він сказав їм у відповідь: чи не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком та жінкою? І сказав: тому залишить чоловік батька і матір, поєднається з жінкою своєю, і будуть вони обоє одним тілом. Тому вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, того людина нехай не розлучає. Вони ж говорять йому: чому ж Мойсей заповідав давати лист про розлучення і відпускати її? Він відповів їм: Мойсей через жорстокість сердець ваших дозволив вам розлучатися з жінками вашими, а спочатку не було так. А я кажу вам, хто розлучиться з жінкою своєю не з причин перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто одружиться з розлученою, той чинить перелюб. Учні його кажуть йому: коли такий обов'язок чоловіків до жінки, то краще не женитись. Він же відповів їм: не всі можуть збагнути сказане слово, але тільки ті, кому дано. Бо є скопці, які з утроби матері родились такими, і є скопці, яких люди оскопили, і є скопці, які зробили самі себе скопцями ради Царства Небесного. Хто може збагнути, нехай збагне. Сідайте, будь ласка. Знаєте, чудова проповідь у Едіка. Я думаю, ми багато раз в цьому укріпляли свої молитви. Ми багато раз чуємо, от дивіться, більш як 3 місяці молилися за брата нашої сестри. Знаєте, я думаю, що вони ж за цей час багато чого передумали. Різні думки приходили. Але взиваймо до Господа і слухаймо, Він нам відповість. Ми пройшли 18 глав, 18 розділів, і ми багато чого тут читали. І, знаєте, підійшли до такої теми, важка тема, сильна тема. Тому перед молитвою я би хотів, щоб ми звернули нашу увагу на деякі думки. Чи чули ви від когось про розлучення? Що таке буває? Я думаю, да, чули.
Чи знаєте ви когось, хто розлучився? Я думаю, також це зараз не новость. Що про чоловіка, що про жінку. Я думаю, ми когось знаємо. Знаєте, всі ми різної вікової категорії тут, але в якій би стадії ми не були, я думаю, ми всі можемо сказати, раніше так не було. Раніше так багато не розлучувалися. Восьмий вірш. Він відповів їм: Мойсей через жорстокість сердець ваших дозволив вам розлучатися з жінками вашими, а спочатку не було так. Його взагалі спочатку не було. Тому я думаю, що роздумовуючи про це, ми можемо сказати, що раніше стільки так багато не було. Знаєте, я багато слухав від мами своєї, взагалі, коли слухаєш стариків, коли вони починають розказувати, вони всі кажуть, що раніше такого не було, раніше було май строго, раніше було май відповідально. Дивимося зараз, навіть президенти розлучаються, це норма для них, такий примір для народу. На жаль, зараз розлучення, знаєте, як добрий день, як шлюб. Що до шлюба не відноситься серйозно, що до розлучення. Знаєте, на роботі каже один: не буду на роботі, можете робити спокійно, бо у мене весілля. А я думаю, та вроді вже багато живе. А він каже, да, ми жили просто в такому, договорилися і жили. Роки нажилися, тепер вирішили сім'ю создати. Світ так живе. На жаль. На жаль, все не так, як було, не так, як запланував Господь. Люди так роблять. І знаєте, якщо дивитися на ці вірші, то, брати і сестри, це тема не просто проповіді. Це можна урок проходити, це можна лекцію робити, це можна багато служінь про це говорити. Це сильна тема, і вона не просто одної проповіді. Знаєте, ми можемо побачити тут, у цих віршах, за що бути вдячними.
Він же відповів їм: не всі можуть збагнути сказане слово, але тільки ті, кому дано. Ми можемо бути вдячними. Знаєте, я не думаю, що ми були б способні, якщо б нам не було подаровано, якщо б нам не було це дано. Ми тут можемо взяти, про що потрібно молитися за себе, за наших, хто нас окружає, кому ми хочемо говорити, що є інакше життя. Бог запланував взагалі інакше життя. І сьогодні це наш виклик, тому що нас окружають розлучення багато, і це наш виклик, щоб ми молилися за наші сім'ї, за рідних, за знайомих. Знаєте, я би хотів звернути нашу увагу, що з цих віршів видно один правильний спосіб, щоб сім'я була єдина. З цього видно, що є один правильний спосіб, щоб сім'я була єдина. Що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Це правильний спосіб. Дивіться, третій вірш. «І підійшли до нього фарисеї, випробовуючи його, запитали його, чи дозволено чоловікові розлучатися з жінкою своєю з будь-якої причини?» Цей вірш показує підхід людей до вчення Ісуса. Вони багато бачили, що Він зробив, як помагав, як ісціляв, яку силу, яку власть мав. Але вони до нього з цієї сторони підійшли. Вони хочуть уловити його. Знаєте, про ці вірші багато хто описує, що вони хотіли його уловити, зловити, щоб він мав ту же участь, яку мав Йоанн. Помните, Йоанн обличив царя і в темницю. Темницею не закінчилося, произошло вбивство. Вони також його хотіли в чомусь звинувачувати, щоб було за що його взяти. Знаєте, хто не хоче бути виконавцем заповідів Божих, хто не хоче виконувати Слово Боже, той поводиться так, хоч вони і мали попередження. Я би хотів звернути нашу увагу про це попередження, і багато де то говориться, але вони про це знали. Я хочу іменно звернути на це увагу, що вони знали перед тим, як підійти запитати Ісуса. Це у Єремії.
Господь сказав мені у дні царя Осії: чи ти бачив, що робила відступниця дочка Ізраїля? Вона ходила на кожну високу гору і під кожне гіллясте дерево, і там чинила розпусту. І після того, як вона усе це робила, я говорив: повернися до мене, але вона не повернулась, і це бачила її віроломна сестра Іудея. І там описується надалі багато про блуд Ізраїля. І знаєте, для чого я це записав? На це вони увагу не звернули. Вони звернули увагу на те, як зловити Ісуса. Хоча вони знали про ці вірші. Знаєте, побачили, що не пройшло, почали оправдувати себе. Вони ж говорять йому: чому ж Мойсей заповідав давати лист про розлучення і відпускати її? Я би хотів звернути нашу увагу на те, що мені тут подобається. То, що Ісус не відповів їм просто: мож, не мож, так чи ні. У нього не така відповідь. Хоча людям так зручніше. Часто люди хотіли би чути іменно так. Я думаю, у вас в житті було таке, коли казали: ти мені не розказуй, ти кажи або айно, або ні. Людям так зручніше. Ісус відповідає їм із книги Буття. Він говорить їм також на те, що вони знали. Із 4-го вірша. Він сказав їм у відповідь: чи не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком та жінкою? І сказав: тому залишить чоловік батька і матір, і поєднається з жінкою своєю, і будуть вони обоє одним тілом. Тому вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, то людина нехай не розлучає. Сьогодні це урок. Перед тим, як даємо відповідь, провірмо, чи наша відповідь згідно Писання. Чи то, що ми людям предлагаємо, чи відповідає воно Писанню. Провірмо себе, чи хочемо ми отримати відповідь згідно Писання, як ми просимо.
Я би хотів дуже звернути нашу увагу також на те, якщо ми говоримо про це, будьмо постійно уважливі на те, коли нам відповідають не просто так чи ні наші служителя. Вони також в практиці будуть до нас проявляти те, що так учить Писання, так говорить Писання. Це ми повинні взяти собі сьогодні для уроку, щоб ми постійно хотіли відповідь згідно Писання і так приймали. Що Бог поєднав, людина хай не розлучає. Ми з вами сьогодні про це роздумовуємо. І ми читали це із 4 по 6 вірш. Так як Адам і Єва, вони не мали батьків, вони не могли залишити. Той принцип «залишать і поєднаються» це було не до них. Це відноситься до нас, брати і сестри. В шлюбі двоє поєднаються в одно. Це значить, що в Бога не було в планах розлучення. Не було якоїсь альтернативи. Якщо ні, то поєднаються в одно, значить в планах не було розлучення. Ми знаємо, що апостол Павел багато також описує, говорить про інший блуд, але у Коринтян є слова, де говориться, що чоловік і жінка в шлюбі, вони принадлежать один до одного. Вже не той власний, не та власна, вони принадлежать один одному. І, знаєте, аргумент Ісуса в тому, що шлюб поєднав Бог на небесах. Шлюб поєднав Бог на небесах. І ми знаємо, що на небесах ніхто і нічого не розвалює, нічого не розлучується. Це виконується тільки на землі. І Бог цього не робить. Люди часто зневажають, відкидають, ігнорують Божу участь в шлюбі. Люди зачасту про це навіть не задумовуються. Розрушити шлюб – це розрушити поєднання від Бога.
Розлучення – це такий же урон, як урон атома. Знаєте, як багато розлучень, як багато горя приносять. Я не знаю, там сказали, там мільйон в якомусь році було, скільки б не було. Брати і сестри, воно багато розрушує. Бо хтось один вирішив, а за тим потім страдають діти, батьки, родичі, знайомі. Це все той же урон. Да, він по-різному на всіх діє, але це погано, це урон. Тому я би хотів, щоб ми молилися, щоб ми дякували Господові за цей 11-й вірш, що нам дано, що це від Нього. Щоб ми молилися, щоб це було далеко все від нас. Знаєте, гарно розводяться тільки мости над річкою. Да, про це можна дивитися. Це гарно. Як вони розводяться, проїжджає корабель, потім вони сходяться. Це дозволено. Тільки не шлюб. Що Бог поєднав, людина нехай не розлучає. З 8 вірша. Він відповів їм: Мойсей через жорстокість сердець ваших дозволив вам розлучатися з жінками вашими, а спочатку не було так. А я кажу вам, хто розлучиться з жінкою своєю не з причин перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто одружиться з розлученою, той чинить перелюб. Що Бог поєднав, людина хай не розлучає. А якщо ми звернемося до Второзаконня, до книги Левітів, там є, де описується, де говориться, що перелюб – це такий гріх, де було наказання, і наказання за нього – це смерть. Тому я би хотів звернути нашу увагу, що перелюб, він міг покласти кінець шлюбу, но не по розлученню, а із смертного наказання. Перелюб – це смерть. Ми знаємо, я не буду затрагувати смерть другу, тому що, як я казав, це тема обширна. Це, брати і сестри, ті думки, про які ми можемо роздумовувати, досліджувати, щоб навчатися.
Людське і плотське серце, воно користується і предлагає розлучення. Серце, в якому Дух Святий, воно користується 11 віршом. Він же відповів їм: не всі можуть збагнути сказане слово, але тільки ті, кому дано. Брати і сестри, дякуємо Богу, що це нам дано. Учим так людей, що то, що в Господі, то сильне. В ньому вся сила. Знаєте, Богу недостатньо, щоб ми лише знали і наблюдали. Будьмо добрим інструментом в житті других людей. Говоримо про це людям, тому що в нас багато що окружає нас, де можемо, говоримо, щоб люди знали, що є той, хто може дати. Яка задача посла в іншій країні? Представляти країну, да? Бути представителем. Представляймо сімейну жизнь свого гражданства. Живім так, які ми граждани. Показуймо в наших сім'ях, що ми граждани неба, де нічого не розлучається, де є християнське життя. Я би хотів, щоб ми про це роздумовували постійно, щоб ми цим користувалися, свідчити людям про Ісуса Христа. Я би хотів, щоб ми подякували Господу, що ми, я знаю, що кожен з нас багато прожив тут, по-різному роки в шлюбі. Знаєте, може хтось прожив рік, я вам скажу, якщо дивлячися на цей світ, то для когось і це вже багато. Скільки би ми не прожили, просім, щоб бути виконавцями Його заповіді. Просім благословіння на інші сім'ї, за які знаємо. Бог хай буде прославлений в нашому житті. Амінь. Помолимося.